Виходь, кажу. Блін, а може, а може він нормальний? Ні, він не нормальний! Ні! Люди, привіт! Сьогодні ми граємо у ось таку гру. Коротше, трошки пізніше про неї розкажу. Ну, тобто, паралельно поки будемо грати. А поки починаємо. Гей, ти все ще у ліжку? Ти повинен працювати на фермі зараз. Давай, прокидайся. Нарешті, в нас небагато часу. Давай займатися фермою. Забирай насіння, використовуй їх за допомогою хрестику. Я буду чекати тебе на вулиці. Ну, чекай, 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 чекай. Це мій будиночок. Це якісь свічки. Це ка... Опа. Опа, а це в нас що? Це в нас апгрейдики. Це я поняв. Да ви що? Типу, я можу колір змінити? А, напевно. Це в нас такий... А це що? О, господи.
No, God! No, God, please, no!
Добре. М-м- Добре. <laughs> Насправді ні, але добре. І де наш ворон? Привітик. Тут! Ти е, можеш саджати насіння ось цій зоні е, за допомогою квадратику, і потім ти можеш поливати їх за допомогою, знову ж таки, хрестику. Окей, давайте. О! О, ви що? Дуже добре. І що далі? А що взагалі я саджаю? Якщо тобі потрібно поповнити воду, типу ви... А, поняв. Поповняємо воду ось тут. Знов поливати. А що це таке, що, що йому потрібно так багато води? Рости. Рости, я потім поки піду за водою знов. Якщо тобі потрібно апгрейдити якісь свої інструменти або купити нові рецепти, ти можеш зробити це на верстальній, на верстаку, нехай буде, не знаю, у будиночку. Окей, добре, добре. Ого! А нормально тут воно таке росте. Це типу малина? Воно навіть не підписано. Ну, давайте саджати знову. А, ти також можеш використовувати свою лампу, але використовуй її обережно. Чекайте. В мене зараз флешбек від, коротше, від Дамблдора.
Your father left this in my possession before he died. It is time it was returned to you. Use it well.
Воно так швидко росте. Капець, як швидко росте. Якщо б моя бабуся побачила, побачила, що я займаюся фермою, вона б була дуже рада, неймовірно рада. Сказала б, граєш у свою ось цю фігню, а прийти на городі допомогти, не маєш часу.
Блін, мені зараз соромно стало. Ну, не весь час. Що? Що це за звук? Мені потрібно йти. І також повинен... Я йду, я вже йду, я поняв, що щось сталося. Так, ми можемо бігти, використовувати спринт на колі, але що там таке? Я хочу побачити. Йось твою! А, ти сильно головою вдарився?
Oh, man.
Thank you.
Це ось та фігня, що ми прочитали. О, а що тут кліт? Що в тебе з лицем? Не лякайся, все нормально, ми вдома. Чи тобі картинка його не сподобалась? У нас є... Це, а ти що? Здається, ось ця скрипка – це до цієї тварюки, а ось цей звук – це до ось цієї свічки. Тобто нам, напевно, не можна дуже довго вдома знаходитись. Ой, давайте щось заапгрейдимо. Я хочу... А хоча стоп, давайте поки... Поки день підемо щось робити, правильно? А, що я хотіла сказати? Я забула. А, про ось цю гру. Вона... Чого я її обрала? По-перше, бачила, що вона вийшла ще фіг знає коли, вже не пам'ятаю коли. Але я так в неї не грала. А зараз, мені здається, прийшов час добиратися до всього, що я відкладала на потім, бо в мене зараз відпустка.
I'm not afraid anymore! Do you hear me? I'm not afraid anymore!
До речі, до речі, хтось помітив, що мене вже не було як два місяці тут. Я дуже сильно вибачаюсь. В мене було дуже багато роботи, дуже мало часу і мало нервів. <laughs> Але сподіваюся, що це буде перший і останній раз. Угу. Що це таке? Прикольно. Давайте, блін, я не знаю, наскільки мені треба поспішати. Що я казала? Я забула, що я казала. Але таке буває. Все нормально. Головне, щоб врожай був, правильно? <laughs> Так і не сказала про цю гру. Скільки разів я вже починала про це казати? Так от, е- хтось... Привіт, це мені? Добре, дякую. А на що це мені? Схоже, можливо, хтось колись бачив. Ось таку ось гру зараз покажу. Ой, гру, мультик. Дуже мені сильно нагадала такий вайб. Хоча, ну, ж кажу, побачила цю гру ще рік тому, але все думала, що колись. Біжимо, біжимо. Давай швидше. Коротше, є таке щось, так, щось, щось, щось схоже на ось це, на ось це. І, ну, мені такий вайб подобається дуже сильно, якщо чесно. Та що ти за мною ходиш? А на що ти весь у крові? Кого ти вже покусав, вбив? М? Опа, це що таке?
Назад. Да блін, я можу взагалі вийти з дому? Чого мене не відпускають? Слідуй за моєю музичкою. Пісенькою. Саджаємо все на городі. Реально, я подзвоню е- сьогодні бабусі, ну вже завтра, вже запізно, скажу, що в мене ферма тут своя. З малинкою. <laughs> Чи що це таке? Можливо, це взагалі не з нашого всесвіту ягоди. Темніше, так? Реально вже темніше. Але я повинна встигнути все це засадити. Де там на... Ось тут. Блін, а так... Просто звук змінився. Думала, знову, що чупакабра йде. Тут я бачила гілочку. Води в мене немає. Пішли за водою. О, до речі, в мене вже сто... Тікаємо. Звук мені не сподобався. Давайте сюди апгрейднемо це, це. Та блін, в мене дофіга монет, що можу все зробити. Що за звук? Може, ще щось? Давайте відро ще. Та блін, в мене нормально. Цього вистачить. О, на що я тебе дістала? Ти що? Це я, коротше, забув. А, це ж нам прийшло повідомлення, нам сказали йти за музикою. Давайте підемо. Один раз живемо. Опа. Оп.
Where you going, Ed?
Це мені? Дякую. І що? Коротше, це в нас лампа, здається, з права знизу. Ось ця колбочка друга поруч з водою. Хто це рича... ричав? <laughs> Хто це ричав? А що мені робити з кулькою? Полетіти з цього міста? Знов музика. Привіт. Що? Пішли за ще однією кулькою? А. Він... Він її заб... Мені... Він її просто забрав? А на що він мені її давав?
What?
Нащо мені давали кульку, якщо в мене її забрали? Чи це, типу, якщо його... Я... Якщо я не віддам його кульку, він мене вб'є? Дивний. Так. Блін, ми вчасно... Ми вчасно зайшли, я вам <laughs> скажу. Ця чучундра, здається, повернулася. Так, слухайте, щось... Е... В нас закінчується олія. <gasps> Господи! Блін, ти що, ховай? Вона ж витрачається. А коли ранок взагалі буде? Мені хтось скаже? Ні? А, блін.
Там, бачили, в нас свічки закінчуються. Так, пішли за водою. О, ра! Це що таке? Воно пішло? А що це було? І як мені зараз воду набирати? Так, я не хочу померти. Я вже багато тут проходила. Я хочу зрозуміти сенс цієї ігри. Ой, як багато всього росте. Ви що? Блін, до речі, ти що таке? Не підходь. До речі, так, я не прокоментувала це. Там же була позначка ось там на горі, що не треба нам тут оленів, правильно? А там взагалі годувати їх не треба. Тож, іди звідси, де б ти не був. Виходь, кажу. Блін, а може, а може він нормальний? Привітик, привітик. Добре, не буду витрачати ані, ані твій час. Ні, він не нормальний! Ні! Поїв. Смачно тобі. Мені. Угу. Нащо я до нього підійшла? Нащо? Так, я ще забула додати. Люди, коротше. А тут є мінус у цій грі. Окрім всяких чудовиськ, коли ми вмираємо, ми починаємо з самого початку. А на що я гілки ось ці збирала? Напевно, я тут поки що пограю, а потім виріжу шматочок, на що вам дивитись на те, що вже було. Правильно. Так що зустрінемось через хвилин десять, а може і раніше. Може, якщо щось цікаве буде, якийсь екшон, мене там, типу, знов захочеться зжерти, тому я вам розповім про це обов'язково. Рости давай. Нам треба збирати грошики, грошики. Грошики, грошики. Взагалі, до речі, що я не зробила ані в перший день, ані, ані зараз. Давайте трошки подивимось участочок наш. О, блін, ну тут дві, тут грядка, дві грядки. Опа, а це що? Що? В сенсі? Біжимо додому. Я не встигну додому. Я не встигаю додому. Я вдома. Я вдома. Я вдома. Де ти там? Де ось це опудало? Де ти ходиш? От скажіть, що це за світ? Якщо я тиква, на мене якась потвора, яка більш на людину схожа, е, типу, полює. Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Я ж відійшла! Я відійшла. Ви бачили, що я відійшла. Це несправедливо. Блін, а може я все ж таки все подивлюсь тут спочатку? Чекайте, я хочу піти униз. Давайте, поки нікого немає, подивимося, що внизу. Що це таке?
А, от куди потрібні гілки. Давайте поїдемо звідси. В чому про... Бачу, здається, в чому проблема. А звідки ми ось ці штуки можемо взяти? Давайте, блін. Побачимося за десять хвилин. Мені здається, що ми працюємо на цій фермі заради того, аби втікти. А що це опудало було у воді? Це, можливо, я провтикала, коли треба було дістати, а, не сказала діжку, це відро? Можливо, в цьому сенс. Що, типу, якщо ти дуже довго тут стоїш, а ну давайте зараз перевіримо. А, ні, воно просто... М-м. А на що воно там з'явилося? Типу, мені вночі не треба багато води набирати? Дуже дивно. Так, я хочу зараз назбирати багатенько грошиків і собі проапгрейдити багато що. Цей колодязь у тому числі. Рости, рости. Знов ти. Біжимо, біжимо. Я вже і вдома, я вже вдома. Не, не гони мене. Блін, а окрім будівлі, тут є ще де ховатись? Бо він не казав, що саме в будинку ховатись. Я в сенсі про пташку. <gasps> Назад! Назад! Вже було таке, що в нас зжерли. Я не хочу, щоб це було. Давайте пересидимо ще трошки. Здається, пішов. Я сподіваюся, що пішов. До речі, паличка. Я побачила ось цю таку штуку, мені щось здається, що паличку треба нести сюди. О! Реально. А, тобто ми грошики за них отримуємо. М-м. Піду зараз по дому зберу всі гілки. По дому. А звісно, по дому. По вулиці. Блін, а так може я взагалі можу не, то його не висаджувати, а просто гілки збирати. Давайте просто гілки збирати. Все, в мене бізнес-ідея. Я піду збирати <laughs> гілочки. Хоча, блін, ні. А скільки, скільки мені приносить одна ягідка? Зараз подивимось. Так, п'ятдесят п'ять? Три. Три, окей, три. М-м, а одна гілка шістнадцять гривень, нехай буде. Я вже все, бачите, як я швиденько все роблю. Блін, в мене вже нормально грошей. Зараз, коли настане ніч, я буду апгрейдити все своє. Нормально в нас іде заробіток. Здається. Оп. О! Слухайте, це ж також гілка. Ще й ворона, я знала, що ворона... Ну, тобто, ворона наш дружбан. Вона нам допомагає, приносить нам гілки, тобто нам приносять гроші. Блін, а це ж логічно, люди. Е, ворони ж вони приносять е, якісь коштовності, все таке. Це логічно. Давайте подивимось, де тут є... Ні.
Давай, тікай, до... Де так, де воно? Апгрейднемо це, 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 це. Ну, це ж віддер... Може, ще собі швидкість накинути. Хто там ходить по моїй хаті, а? Так, ось внизу можна купити олійку. Ось, да, блін, якось воно дуже погано працює. Ой, темніше. Ей, реально темніше пішли, води, води, води назбираємо, поки не дуже сильно стемніло. Лише, опа, там знов гілку принесли, я бачу, бачу, все бачу, дякую, дякую. Здалося, наче не я ходжу. Так, давайте. Блін, ось тут, коли е, звук міняється, коли ніч наступає, я весь час думаю, що це ось це чупакабра знову до мене приходить. Треба було, блін, давайте повернемось, проапгрейдимо мені ще чоботи. Чудово. Так, давайте підемо до хати. Я хочу проапгрейдити собі швидкість. дев'яносто шість. Давайте ще ось це, бо назад. Що за звуки стрьомні? Чи це просто так? Це просто, типу, в музичку входить. Треба за водою йти. Пішли за музичкою. Привітик. Давай мені кульку. І що, все? Добре. Будемо з кулькою. Можливо, він образиться, якщо кульку не візьму. Пеннівайз, до речі, віддавав там кульку у цьому фільмі чи ні? Чи він просто, типу, стояв з кулькою? Хоч раз би віддав. Господи, як швидко вона росте. Здається, вже час купувати нові нам нові ділянки землі. <gasps> Я поняв. Це просто в рандомний якийсь момент. Щось мені хочеться трошки тут посидіти. Можна? А тут був цей чоловік?
How are you doing?
Здається, наче не було. Треба вдень переглянути. Давайте я собі все ж... Пішли віддамо. Пішли. Де ти там? Або давай ще кульку мені. Ні. Та що ти плачеш? Я ж повернула.
Huh?
В мене зараз закінчиться олія. Треба... Мені реально здається, що цього чолов'яги не було. Блін, може ще собі... Ну, в принципі, нормально копійчин. Давайте ще ось це і ось це. Та на що ти тут ходиш? А, я думаю, можливо, собі вже купити якусь діляночку, ось цю, наприклад. На що я вмикаю? Йди! Пішов? Сподіваюсь, що так.
Ні-ні-ні! Встигла! Йо, я молодець, я встигла, я встигла. То не було тут усі. Що ти так приходить як до себе додому? Їй Богу. Все? Йди! Ранок! Нарешті! Я сподіваюсь, він пішов. Так? А що там? Я поняв. Я поняв, що нічого не поняв. Там якийсь привид ходить. Можливо, це наше інше я. Ми любі. Нарешті. Це я ще щойно не зрозуміла, я пережила ніч. Так, я все, я згадала. Я згадала, ось цей олень – це чупакабра. Ще одна. Ми нікому е, не довіряємо з таких ось людей. Та пішов ти звідси. І дивіться, ходить зі мною. За мною ходить. Де наша одна наша ділянка, яку я купила? Чи я її не купила? М-м-м, а собаки ще в нас немає? Нащо тут тоді ось це? А може тут може сховатись? Навряд чи. Дивіться, скільки гілочок. А це значить що? Це скільки грошей в нас. Опа, монета. Ще й гроші. Ви що? Все. Не ходи за мною. Подумала про ділянку, може в мене просто... Хоча я не бачу в себе ключа, щоб той во, м- відкрити ділянку. Я ж реально наче купила. Може, просто підійти треба? О, так, треба було просто підійти. Привітики. Так, а в мене... А, в мене нема той во, що садити. Там ще можна було, до речі, це і насіння купити. Не подобається мені ось ця фігня. А чого вона не садить? А, тут щось... Пішов звідси. А, а що це воно цього разу показало, звідси, звідки воно біжить? А, ні, тут чолов'як ось цей, чол, чолов'як. <laughs> Чоловік ось цей тут стоїть. Давайте насіннячка візьмемо. Це, напевно, його треба було купити. Давайте, щоб одразу. Опа, назад. Що, можу вийти? Ні, ще не можу. Що ти скривився? Я тебе рятую. Скільки вже? Нормально граємо, слухайте, нормально. Що, можу вийти зараз хоча б? Да що ви мене лякаєте? То олень якийсь, то якесь чуділо. І свічка ще потухає.
Is it easy? No. Do I like it? No.
Гарбузик, куди ти потрапив, скажи мені? Добре, що не до оленя пішло. Нарешті. А, в мене лише три.
Блін, якщо б я знала, що лише три. А можна якось було зробити... Що ти ходиш до мене? Ну, бісиш мене. Не можу його обійти, слухайте. Хто пустив... Ось там знак стоїть. Хто пустив оленя сюди? Кому дати по шапці? Блін, я сподіваюся, він з такого радіусу <laughs> не тригериться до мене. В мене ж скільки цих паличок? Дофіга. О, ще й ось цієї штуки в мене дофіга. Все, пішли апгрейдитись, люди. Ви що, пішли апгрейдитись. Так, це так, це ось так, ось так, ось так. А, все. Де цей рудий? Дивіться, скільки всього можу садити. А це що, це типу капуста? Блін, треба було ще... Да, блін, йди звідси. Зараз ніч настане. А ти ще тут ходиш. Блін, реально, треба ще колодязь, колодязь апгрейдити. Він якось змінюється взагалі, ну, типу, змі... змінюється якось ззовні через те, що я його там апгрейдю. Ходить ось ця фігня. А можна якось її? О, слухайте, давайте ще продамо. В мене нормально ось цих штук. Але, здається, внизу, біля лодочки... А що я хотіла? Ось це, ось це, ось це. Давайте ось так. Цього, принаймні, поки що повинно вистачити. О, ще гілочки, дивіться, гроші. Ви бачили, що додому, до хати, до рідної мати. І де воно? Блін, знаєте, я поки грала, <laughs> в мене руки трошки оніміли. Принаймні од... Що ти б'єшся головою мої... О, а хоча, блін, час не хочу втрачати. Ні? Я думала, тут з'явиться далі. Ну, типу, інші створіння. Заходь, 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 заходь. Ух, аж протрясло мене. Що вона не... Ой, іди звідси. Ти що, в хату зайшов? Блін, в мене одна свічка залишилась. Зараз по мене прийде моє друге я. Блін, а стає все темніше. О, напевно, то давайте так. І поки що я ввечері ще походжу, посаджаю тут всякого. Ось цей олень не піде додому? Блін, його ще й в темряві не видно. Його ж реально ще в темряві не видно буде. А я можу якось поліпшити... Я можу якось поліпшити те, наскільки всього видно уночі від мого ліхтаря. Я його не побачу так вночі. Де воно саджається? Ой, блін, на що я витратила? В мене нема семян? Чудово, просто неймовірно. Я зрозумів, мені треба додому. Блін, а скільки воно відновлюється? Ось так.
Ого, сто двадцять, давайте. Ну, у мене олія скінчиться зараз. Опа. А цікаво, якщо не піді... не підійду до нього, то він що мені зробить? І... Чучело геть. Де він? Де ти? Не взяла? А де? Де кулька? Блін, як не прийду, тут лише дві. Я кульку не взяла в клоуна. А, я, я щось провтикала, що я купила. Я думала, я купила апгр... Ось це мені пощастило. Я думала, що я купила собі апгрейд на, на мій ліхтар. А як виявилось, то... Блін, а я в мене кульчики немає. Не подобається мені зараз. Ій! Так, треба якось пережити ось цю ніч. Він мені не дав кульку цього разу. Це що значить? Це значить, що якщо я... А я не зрозуміла. А, здається, це, це обов'язкова фігня. Мені треба було до нього підійти. Ага, ну, коротше, для першого разу, мені здається, цього вистачить. Бачите, немає! Немає там на картині ніко- нікого. Реально не було. Я ж казала. Ну, коротше, все одно. Я гадаю, ми повинні на цьому закінчувати. Дякую всім, кожного, хто це дивився. Буду дуже вдячна за коментар, буду дуже вдячна, якщо вам щось сподобалось <laughs> і ви поставите вподобайку. Тож, всім гарного дня, вечора, хтось це дивиться зранку. А я пішов спать, бо в мене вже вечір. Бувайте!